Як зробити голос красивим буквально за одну хвилину, щоб не говорити як
рожева фея або непритомна коза.
Перше мичання. Руку кладемо на груди і на видиху ви мичите ось так. Щоб звук заповнив грудну клітку. Друге молоток. Йдемо в нахил і на видиху зі звуком ми стучимо по ребрам. Друга сторона ідентична. Третє. Розслабляємо м'язи гортані. Нам знадобиться звук ху. Видихаємо зі звуком і підіймаємо голову. Ху. При цьому слідкуємо, щоб звук в русі залишався рівним. Четверте. Розслабляємо щелепу, щоб звук був красивим, а обличчя було розслабленим. Руки складаємо ось таким чином. Права така весела. І починаємо трясти руками. Привідкриваємо рот і додаємо звук. Чудово. І останнє. Знімаємо напругу конем. Ви молодці. Напишіть в коментарях, як відчуває себе ваш голос та ваша щелепа. До зустрічі на «Проголос». Па-па!